Глибоко в нетрях Чорнобильської зони, серед зарослих доріг і тіней минулого, ховається покинута секретна військова база. Це місце не значилося на жодній топографічній карті, його не існувало для світу. Лише вузьке коло людей знало, що за високими парканами і бетонними укріпленнями ховається один із найзасекреченіших об'єктів Радянського Союзу – Чорнобиль два. Сьогодні цей об'єкт стоїть, мов техногенний айсберг у морі чорнобильської природи. Він поглинається зеленим океаном дерев, але продовжує розповідати свою історію тим, хто насмілиться її почути. Тепер ми вирушаємо туди, щоб дослідити його останні таємниці. Що ховається у покинутих бункерах секретного військового об'єкту? Чи залишилися там таємниці, які досі зберігають від нас? Тож давайте відправимося туди. Час відкривати завісу.